Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Хочу показати вам плетисту троянду. Вона така не крупна квіточка мілкоквіткова, але дуже насиченого червоного кольору. Зараз вона ще не прям в повному розпуску, але вже пошти на повну порозкривала свої квіточки. Сонечко до нас заглядає теж. Зйомка йде зранку, сонечко встає і нам теж сюди світить. Поряд з нею ось така зелена троянда спрей, називається вона Green Glow. Має вона велику кількість бутонів на одній гілочці. Це притаманно розам спрей і такий набитий-набитий бутон. Ось така зеленого кольору, фісташкового кольору. Зрізала букетик, щоб трошки було легше, легше троянді, і хочу забрати його до себе в хату. Такий, як знаєте, букетик нареченої. І прямо переходимо до мене всередину. І хочу показати, що ось що я вловила сьогодні в нашому епіцентрі. Такі гарні різнокольорові листя. Це рослинка, яка називається гіпоестес або гіпоестес, не знаю, як буде правильно. І вона має ось такі листячка різнокольорові. Тримати її треба ближче до сонечка, щоб були в неї такі листочки. І купила ось такі вазончики. От, і ось таку папороть. Папороть двох видів. Купила, тому що там були в епіцентрі знижки на ці рослинки. І захотіла трошки розбавити, знаєте, такою зеленню. Це папороть мікс. От, цей у мене такий більш зелененький, як звичайний.
А оцей кущик, бачите, в нього листочок такий з таким сірим, білува, білувато-сірим таким відтінком, полосочками такими на листочках. От, і такий мікс папороті. Сподобався горщик такий, на нього теж була знижка, і я подумала, що буде дуже цікаво виглядати папороть в цьому горщику. Отак. Буде гарно. Так, і ще хочу розказати вам, що я вже колись казала, але, можливо, хто новенький прийшов на канал, ось така мікориза. Я купую, і кора в мене пінія, або ось галтовану, як я показувала, кору теж купую. І я роблю кору з пінією. Раніше купувала вже готову кору з пінією, теж вона мені дуже подобається, але така ціна на неї не дешева зараз. От, якщо не дуже дорога мені трапляється, то я її купую, а іноді ось так сама роблю таку кору, просипаю мікоризою, змішую, і в мене кора для пересадки готова. Ось так. Зараз хочу підлітків, яких я раніше отримувала, повитягувала я їх із транспортувальних стаканчиків і хочу їх поставити на кору. Іноді я керамзит додаю вниз, а іноді ось так досипаю кори, і щоб їм було більше місця в стаканчиках, бо в транспортувальних стаканчиках там тіснувато рости корінцям. І ось таким чином великою коринкою я фіксую, щоб рослинка не хиталася в стакані. І ось так у мене вони стоять деякі на поличках, деякі на віконечках. Ось бачите, як корінці. Це вже пройшов десь тиждень, і я вам показую, як процес почав в корінцях розвиватися і пішли корінці в ріст. На цій рослинці ще тільки-тільки, ще так дуже не видно таких корінців, але скоро будуть. Поливаю я по моху, не на кору лью водичку, а проливаю не прямо біля шийки, а трошки подалі проливаю мох, коли поливаю.
орхідеї. Це моя тайсука Анна з бутончиками. Я її отримала з квітоносиком. А це моя сапаріта. Хочу показати, як вона в мене після цвітіння розвивається. Корінці в активному рості. Я її пересадила, вона відквітувала в мене і зараз от нарощує корінці. Будемо чекати гарного цвітіння. А оце хочу показати вам. Мухоловка звичайна. Почала поливати свої орхідеї, і з горщика вилізла ось така комаха. Вона не шкідлива для людей, вона це такий нічний хижак, який вдень ховається в вологих місцях, а ніч вилазить і починає поїдати мух або якихось комашок. Так що є в нас і такі <laughs> жителі в нашому домі. Так, робила шортс з цієї квіточки, з цієї дитинки. І хочу зараз вам трошки розповісти про неї. Це метелик Good Idea. От, колись вона до мене приїхала, та, мабуть, року півтора назад, і начебто в неї був квітоносик, але дуже довго квіточка не квітла, вона сиділа на одному місці. І ось тільки зараз, можливо, десь з місяць назад, пішов квітоносик рости. І виросла начебто дітка там на квітоносику, тому що там листячка вони є такі. І по бокам у цієї дітки листочки, бутончики ось такі <laughs> почали формуватися, і розквітла такими гарними квіточками ця дітка. Але там всередині теж якісь бутончики, я дивлюся, є. Не знаю, побачимо. Можливо, вона навіть з точки росту там хоче дати теж бутончик. Ну, щось таке намудрила, накрутила. Поряд тут теж в таких е, кольорах у мене согомандала. Давайте їх порівняємо. По розміру вони майже однакові. От, а е, ось такі. Але е, мандала така більш зелено-фісташковий колір має, а ця красунька, гарна ідея, має більш жовтуватий, такий біло-жовтий і яскрава жовта губка. Відкрила вже дві квіточки James Stripes.
Теж така не великоквіткова орхідея, а такі середнього. Я полюбляю теж середній розмір квіточок метеликів, тому в моїй колекції вони теж є. Люблю і великоквіткові, і люблю ось такі середню квіточку. І також відкрила одну квіточку моя Pink Beauty. Ось такий має вона квітоносик. Вона вже в мене квітувала. Я обрізала їй квітоніс, пересадила, і після пересадки вона видала новий квітонос і почала квітувати. До речі, це вже е, я зауважила, така в мене, знаєте, друга рослинка, яка квітувала, потім я її пересадила, і після пересадки видала вона квітоносик. Так, у мене зараз ростить квітоносик Black Piano теж. Тільки відквітувала, я її обрізала, і вона теж після пересадки почала ростити новий квітоносик. Ну, ось так, порівняємо і ці дві квіточки, ці дві рослинки. Вони начебто в одній гамі, але вони відрізняються. Відрізняються, тому що Pink Beauty, вона більш така рожевий, там жовтуватий колір такий, чи персиковий є, губка в неї яскравіша. А Game Stripes, вона більш вишневого кольору, в неї губа, і більш такий, вона, я б сказала, холодний відтінок має. Pink Beauty, вона все ж таки тепленька така. А це вже моя на повному розпуску рожева красуня. Така красива, дуже гарна квіточка, я її дуже люблю. Дивіться, цей крайній бутончик такий пілорчиком ще поки. Ну, вона не наповно розкрита, вона як такий метелик-пілор. <laughs> Або, або, або розкритий пілор, або недорозкритий такий метелик, але вона такого гарного кольору, приємного, дуже красива. Ну і тут моя красунька лігата. Пересадила я вже свої рослини, поставила їх поряд із своєю поличкою. Ось такий вигляд має папороть в горщику. Поряд хойка з таким варігатним листям. Листочки, коли з'являються в неї, то вони рожевого кольору, молоденькі. Також тут поряд Клеопатра.
Квітоносик у неї новий. І ось ще не зрозуміло, що. Може, дітка буде, а може і квітонос. На цьому буду завершувати відео. Так у мене вийшло. Гарного вам дня! На все вам добре і до побачення. Дякую, що були зі мною.